Речі, які повинні бути в сумці кожного чоловіка. Перший пункт — це є паспорт. Це база на той випадок, коли треба вирішити якесь питання або кудись заселитись. В готелях це обов'язковий атрибут. Другий пункт — це є жувальна гумка. М'ятна — це класика. Третій пункт — це є мірамістин з дозатором. Він маленький, зручний та рятує в багатьох ситуаціях. Виступає як крутий антисептичний засіб. Четверте — це є перцовий балончик. Це обов'язковий атрибут, щоб не присісти та й самому не вихопити.
Особливо зараз в Україні.
Чоловіки зрозуміють. П'ятий пункт — духи у флаконі по 10-20 мг. Я постійно їх використовую, особливо якщо посеред дня приходиться виконувати багато різних задач в дорозі. Шосте — це є презервативи. Від 1 до 3 штук. Жодних дюрекс. У багатьох жінок на них алергія. Якісні ми беремо на маркетплейсах. Фірми, які я рекомендую: Sagami, My Size, Skin, Masculine. Ну і звичайно, кеш. Гривня плюс валюта. Я зазвичай ношу з собою 200 євро або доларів та таку ж суму в гривнях. Цієї суми більш ніж достатньо для того, щоб вирішити більшість питань в моменті. Свої варіанти, що ви носите з собою, напишіть внизу.